Сьогодні ми відзначаємо День кримськотатарського прапора. Це дуже важливий день для кримських татар. І, власне, в цей день ми провели захід, присвячений культурі кримських татар.
Селям алейкум, хош кельдинос. Так звучить привітання в кримських татар.
Ми починаємо сьогодні наш важливий захід з чашечки запашної кави, бо будь-яку справу у кримських татар ми починаємо з кави.
Ще в ханські е, часи існували кав'яхане, кав'ярні, де обговорювались важливі політичні, соціальні, ну і, звісно ж, бізнесові, економічні справи. Afiyetler olsun, як в нас кажуть, будь ласка, спробуйте цю каву. Сьогодні наша батьківщина окупована, і кримськотатарська ідентичність е, стоїть під загрозою зникнення. Будь-який прояв солідарності з кримськими татарами, з кримськотатарською культурою додає суб'єктності корінному народу України та Україні в цілому.
Сьогодні ми будемо готувати янтик. Власне, янтик і чебірек – це одні з самих відомих страв кримських татар, занесений у національний список захисту ЮНЕСКО.
Янтик готується із тіста. Тісто в нас прісне, тонко розкатуємо.
У мене форма як Крим вийшла.
А, так, точно.
I think it, it, it has been a great pleasure to participate in this uh, masterclass on uh, Crimean Tatar cuisine. It was a great way uh, to get uh, familiar to uh, Crimean Tatar culture and traditions.
А в нас була традиція готувати маленький чебурек, от такі, Наталка, як ви зараз готуєте, для тільки народившоїся дитини. Але його з'їдала, звісно, мама, яка народила.
The Crimean Tatars are an indigenous nation, and as indigenous people, they have the right to be on their land. Canada absolutely supports the Crimean Tartars, and I cannot wait to be eating this traditional food on the territory of the Crimean Tartars.
Another one?
Why not?
Є місце?
Yes.
Oh, you made a beautiful one.
Right.
Такий красивий.
Here's my pride and joy.
Yeah.
Ми в Великобританії, ми підтримуємо всі uh, зусилля, щоб uh, звільнити Крим. І ми переконані, що Крим – це Україна, це символ кримських татарських.
Beautiful.
Ласточка.
Yeah, the ласточка.
Yes, wow.
Toaster ласточка.
Well, to the Netherlands is clear. Crimea has been Ukrainian, is Ukrainian, and will be Ukrainian once again. So the future of Crimea is within Ukraine.
Крим обов'язково буде вільним. Qırım serbest olacaq.
I'll make this at home.
Yeah? Yeah? yeah?
Yes, of course I will.
Yeah?
Yes.
Good.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Thank you.
Thank you, our chef.
Вам дякую.
Thank you.